Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І поки ми з моїм опонентом обираємо собі спеціалістів, тут доволі цікаві є е, початкові юніти, а також спеціалісти, то можемо обговорити, що надалі буде у нас в цьому реплеї. Це буде симетричний бій. Ми будемо розташовувати майже таким самим чином е, з моїм опонентом юніти, але е, різниця буде тільки в тому, що мої початкові юніти — це фенгі, дрібнота, а у нього кроулери. Кроулери в цілому трохи сильніше, в тому плані, що їх трохи важче здолати, їх трохи більше в паку. І якщо він вгадає краще, ніж я, з пер-, першою відстанню, де їх ставити, то в мене буде великі проблеми. Ще мій е, опонент — це Aerial спеціаліст, тому на першому рангу йому доступні вже е, фенікси без усякого кредитування грошей. А я буду грати за гігантського спеціаліста. У мене так само будуть е, за нуль коштів відкривати любий гігантський, навіть титанічний юніт. Е, наш почався, почався раунд, і як бачимо, у нас в цілому рівно йде, ну а вже ж у нього є фенікси, і я маю надію, що виживе хоча б один пак з моїх фенгів, і тоді я зможу щось зробити цьому юніту. Поки що виглядає так, що оцей пак е, є потенційною надією для мене виграшу цьому раунду. Може бути таке, але тут дуже багато життя у Тарантула, і якщо фенікси будуть фокусити фенгів, вони закінчаться, а Тарантулу треба зафокусити Тарантула, щоб не закінчились фенги. Тому це дуже неймовірно в цьому раунді. Я вже бачу, що не виходить так, і, мабуть, цей раунд я трохи програю. Нічого страшного, перший раунд таке буває, тим паче проти такої, е, такого е, здивування, як Фенікс спочатку. Aerial спеціаліст це може. Я це знав, але проти цього одразу щось протидіяти немає. Немає таких ярких якихось е, юнітів, котрі можуть одразу якось е, дуже класно цьому протидіяти. Тим паче, я не знаю, як розташовані будуть юніти, тому краще просто програти цей раунд, щоб наступного раунду ти виставив так юніти, як, як тобі потрібно.
Тут у нас вже показався другий раунд, і мені дають марксмени на другому раунді, я їх обираю. Мені це дуже потрібно, тому що мені нічим вбивати феніксів. Там ще були непогані юніти, але фенікси зараз мені, мене основна загроза, тому я обираю собі марксменів. І маю надію, що я виставив їх досить правильно, щоб вони вбили феніксів раніше, ніж вони будуть стріляти по юнітах по, по дрібноті. Тому я додаю собі ще по центру тарантул, я бачу, що тут була проблема, щоб якомога швидше дрібноту вбивати. Ще одного марксмена мені вистачає грошей, я беру, щоб на допомогу вдруг е, може бути таке, що цей трохи буде е, неправильно бити. Ну і просто, щоб тарантула ще, може тут якийсь центр юніт буде, щоб вбивати щось по центру. Е, другий раунд дуже схожий на перший раунд, така сама ситуація. Ми в цілому обидва майже вгадали по розташуванню тарантула. Це, це досить стандартна ситуація розташування цього юніта біля центрів своїх командних. І як бачимо, з правого боку у мене фенгі дуже, досить непогано працюють позаду, вони дуже чудово зупиняють атаку феніксів. Фенікси не туди, не туди стріляють, і тому в мене виходить забрати другий раунд. Третій раунд. Що ми маємо тут? Пречудова е, карточка пересування юнітів та непогана е, портативний щит. Я одразу собі беру його для того, що я бачу тут найбільш проблеми з цього боку, тим паче скоро Фенікси будуть другого рівня. Тут у нас проблема в тому, що е, цей юніт дуже сильно е, йому достається від Феніксів. Я думав, може ще поставити попереду, але в цілому це не дуже важливо, там, так, так як тут тарантул і ну, на три-чотири постріли я довше буду жити, краще я просто додам собі ще одну тарантула, і таким чином я посилю цей фланг і цей так, так само. Е, чому позаду так розташування? Тому що тут у нас позаду кроулери, і щоб вони, щоб цей тарантул не сфокусив цього тарантула, мені треба, щоб він вбив якомога швидше оці юніти. Ну а по центру тут вже абсолютно симетрично становить свої юніти мій опонент. Тут так само діє Фенікси. Мій тарантул встиг зробити те, що потрібно, вбити кроулерів попереду. Тут два снайпери, тому і фенги будуть відволікати, тому я не... В цілому все окей.
Як бачимо, це все працює. Я поки що вгадую, як розташувати юніти. Я поки що на опиті роблю те, що потрібно, щоб свого опонента перемагати у кожному раунді. Наступна <laughs> карточка, я навіть, навіть не встиг побачити, як мій опонент взяв собі додаткові, додаткову кількість покупки юнітів. І я так само взяв, тому що я хотів пограти в гігантських юнітів, але тут вже є фенікси, скоро будуть другого рівня, цей фенікс буде прокачуватися, цей вже майже прокачався до другого рівня. І на таких відстанях гігантські юніти не так гарно працюють, коли так багато дрібноти. Може бути непогано працює вулкан, але ну, тарантули так само класно працюють проти дрібноти, а тим паче в мене ще є High Explosive Ammo, що дає розкид уламків до максимального, максимальних п'ятнадцяти метрів, а ні, тут дванадцять метрів, перепрошую, то п'ятнадцять в інших випадках. В цілому мене це влаштовує, я додаю собі просто ще одна тарантула. Я мав надію, що ці тарантули підуть по центру, але бачимо, що не виходить, вони зафокусили інший фланг, і це дає, це вже трохи міняє гру, тому що мені, ну, пробивають просто центр, за рахунок чого мій опонент, ну, виходить переможцем у цьому раунді, як ми бачимо. Поки йде останок раунду, я думаю, що робити далі. Думаю, що треба стягнути юніти по центру, щоб мої тарантули йшли куди, куди, куди треба. Тут просто не вистачає йому, їм трохи клітину, щоб вони йшли по цен-, в центр. Мабуть, трохи лівіше треба було поставити. Ну, в цілому ні, мені, мені так подобається розташування. І, і тому я просто додаю центр сюди юніта, котрий буде на себе трохи відволікати урону, а головне, він буде стягувати всі його юніти до центру, бо це перший юніт, котрий побачить його юніти. І таким чином мої тарантули підуть до центру, бо тут буде основна армія. Я думаю, це так повинно спрацювати. Але він навіть допомагає мені, він по центру ставить ще фенгів, як ми бачимо, тому можна було цього, цього і не робити. Я б і так би пішов до центру, що мене б рятувало у цьому раунді. В цьому випадку мій опонент мені трохи допомагає. Ще, як ми бачимо, по флангам він додає мені фенгів.
Не знаю, чи це діє, діє якось. Мені здається, чи це просто, ну, не дуже кмітливий хід в цьому. Тарантули дуже швидко вбивають. На що сподіваються, не знаю. Ну, ну так, трохи затрималися, але свою дію вони зроблять, вони зараз будуть робити те, що й потрібно. Його тарантули стягнулися в центр. Як ми бачимо, з правого боку йому нічого не, не вдається вбивати. Мої флангові юніти проходять. Тут по центру аж три тарантули спокійно розбираються з усім всім. Три снайпери фокусять. Снайперам ще додав повітряну спеціалізацію, і в мене навіть все чудовіше, ніж краще, ніж було того раунду. Ще один такий раунд, і я перемагаю. Що ж, мене це дуже радує. А як ми дивимося, я мене дуже швидко вбираю, навіть картка не з'явилася. У мене так на реплеї відображається. Цікаво дуже. Я з цього всього, що там було, мені в цілому нічого не потрібно, але Sandworm другого рівня це непоганий вибір, тому що у нього тільки Фенікси загроза, а мені треба просто потанкувати чимось, і Sandworm танкує непогано другого рівня для, для, такого, для такої кількості урону, що має мій опонент, це непогано. Що ми бачимо, яку стратегію обрав мій опонент? Мустанги. Мустанги в цілому класний, класний юніт, причудовий. А ще він додав розкид уламків в мустангу. Це йому додає змоги, щоб вбивати все, всю дрібноту, що в мене є. Мені не так багато дрібноти, ну, в цілому так, ну, нормально <laughs> в цьому випадку. І так, це працює проти дрібноти, але у мене купа ще тарантулів. Ну, побачимо, як це буде виглядати. Треба, щоб тільки снайпера фокусили того, кого потрібно, щоб вбивали якомога швидше тарантулів, тоді тарантули будуть вбивати мустангів. Тут Sandworm працює, Sandworm взагалі нічого не заважає. З правого флангу трохи не вистачає життя, тут по лівому флангу вже більше, тут іще й щит, щиток був портативний, тут ще урон я додав, тому правий фланг трохи, трохи менший, плюс Sandworm допомагає, і правий фланг трохи не встигає вбивати все це. Ну, мустанги, шість паків мустангів непогано працюють проти дрібноти, навіть краще навіть ніж тарантули, мабуть. Но у мене тарантулів так само є розкид уламків. Все, що мені потрібно зараз, може трохи левелу та життя їм, щоб мустанги по ним не били. Фокусили мустанги їх, і тоді буде причудовий Причудова зміна фокусу. Ну, у мене так все чудово. Я забираю цей раунд. Sandworm. Sandworm взагалі нічого не загрожує тут. Я думаю, це проблема зараз для мого опонента, тому що йому нічим бити по Sandworm. Тільки Фенікси. Феніксам потрібен урон, він додає елітного спеціаліста. Мені здається, трохи зарано. Елітний спеціаліст крута річ, але це, мабуть, тільки тоді, коли в тебе їх, коли ти вже прокачав їх більше, ніж три плюс раунд, три плюс level, і якщо ти будеш грати проти таких самих юнітів або проти снайперів. Це надає тобі перевагу не тільки в урону, але й ще й в дальності кожного левелу. А так, мабуть, краще було б взяти заряджений постріл, на нього мого опонента цього немає. Є перегрузка, навіть я ніколи не брав цю перегрузку. Дуже, дуже мало життя в нього, щоб витримати це вміння. Як на мене, це не дуже класно. Ну що ж, мені потрібно тільки відволікати в це все, тому тарантулом даються мінки. Ще більше дрібнот, і тарантулом просто чекаємо, поки все це розбере вместе з снайперами. Снайпера навіть зараз у снайперів е, такий самий, може трохи менший, трохи менша дальність проти, <clears throat> проти феніксів. Але в цілому вистачає, тому що тут багато танковитих юнітів, поки фенікси зайняті, плюс ще фенги йдуть позаду, і снайпера спокійно достають до всіх феніксів. І як ми бачимо, Тарантул просто шикарний танчик проти мустангів. І ось таким чином нам вдається перемогти в цьому раунді, в цій битві взагалом. Що ж, ось так виглядає симетричний бій на мустангах, на тарантулах. І якщо ти е, не знаєш, як розставляти юніти, то, будь ласка, можеш взяти цю тактику за основу. Е, це тактика діє проти багатьох симетричних боїв, тому що дуже важко вбити в це все. Треба тільки достатня кількість дрібноти, достатня кількість фронтових танковитих юнітів, достатня кількість тилових юнітів, котрі дамажать велику кількість дамагу. Треба завжди мати на увазі, що якщо міняти стратегію свою, якщо буде там великі юніти, можна додати подвійний постріл, можна додати елітного спеціаліста, як є такий самий у опонентам і у снайпера. Можна замість снайпера взяти Фенікса, так само непогано працює, як в нього було. Ем, ще можна сюди додати Сендворма, е, можна пару тарантулів продати, тоді не, не йти повністю у всі спеціалізації, а додати вулканів проти всього цього.
Треба тільки розраховувати відстань таким чином, щоб тобі вистачало дальності вбивати все це, що йде з його боку. Тут мустанги на дальності, тому у вулкана буде трохи менше, або так само. І буде така ситуація, що вулкан може застрягти на тарантулі, а фенікси тим чином можуть розбиратися. Із помилок мого опонента я бачу ось це зовсім не потрібна річ, вона нічого не зробила, тільки витратив двісті. Із помилок елітний спеціаліст на такому ранньому етапі, із з цих, цих непогано працював би тільки на цьому юніті, він, ну, може, цьому додає трохи урону. А першого рівня, ну, тут навіть не знаю, як ви самі, самі бачите, нічого майже не змінилося. Ну, так є, що є. Що маємо, то маємо. І, і в симетричних боях дуже важливо розташування фенгів позаду, саме тому, що дальні юніти потрібно якось відволікати після першої волни вашої дрібноти. Дальні можна розташувати на одному, одну волну, можна декілька волн зробити, можна спереду і потім ще одну волну, можна змішувати з кролерами, але це майже завжди необхідно, бо якщо ти залишишся без дрібноти, ти завжди, майже завжди повністю будеш програвати в симетричному бої, бо тут будуть такі снайпера високого рівня, або мелти, або дещо фенікси, щось таке. Щось. Що ж, дякую, що подивилися це відео до кінця. Це був Mecha Vision, і до наступного бою.